Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Запах у нас завжди вночі. Вночі такий сморід стоїть, що ну просто не можна, ми задихаємося тут.
Запах – це природнє явище, яке відбувається при впливі високої температури на молочну сироватку.
Успадкували вже цю проблему. У нас, щоб ви собі понімали, централізованого, централізованої каналізації в місті немає.
Жителі міста Благовіщенське на Кіровоградщині скаржаться на сморід через роботу молочного підприємства, особливо влітку. Люди, які живуть неподалік підприємства, через сморід не можуть відкрити вікна у будинках та вивісити прання на вулиці. Щодо неприємного запаху, у міську раду звертаються третій рік. Яка причина і чому її не усувають, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Запах у нас завжди вночі. Вночі такий сморід стоїть, що ну просто не можна, ми задихаємося тут.
Жителька Благовіщенського на Кіровоградщині Таїса Кутюжанська живе на околиці міста. Розповідає, через сморід з відстійників, куди зливає відходи виробництва місцеве молочне підприємство, не може влітку ні відкрити вікна у будинку, ні попрати білизну.
Я працюю до дев'ятої-десятої години кожного вечора. Я приїжджаю додому, я вимушена постирати стірку, але я не можу цього зробити, тому що на ранок, коли ти знімаєш, це, це просто запах нереальний. Я закриваю повністю все – вікна, двері на ніч, але все рівно запах такий, що ну не можна вийти.
Ганна Діденко каже, живе у трьох кілометрах від підприємства.
Чим більша жара, тим більше нема чим дихати. Це такий жах, і ми з ним боремося. І до молокозаводу керівництва зверталися, і ходили до мера нашого.
Показує звернення від двадцять дев'ятого липня цього року до міського голови Віталія Довгополого з проханням посприяти усуненню неприємних запахів, які поширюються у Благовіщенському та навколишніх селах. Звернення підписали тридцять чотири жителі, які живуть найближче до підприємства. Це цехи молочного підприємства. Тут працюють вісімдесят людей. Виробництво облаштували у Благовіщенському десять років тому, каже фахівчиня з якості Світлана Проворотна.
Виробляє м'які підплавлені сири, такі як моцарелла, бурата, стричителла. Потужність нашого підприємства близько п'ятдесяти тонн молока на добу і виготовляємо готової продукції близько семи тонн.
Про скарги жителів громади на неприємні запахи при виробництві сирів знають.
Запах – це природнє явище, яке відбувається при впливі високої температури на молочну сироватку. Це безпечний процес, який не здійснює шкідливого впливу на навколишнє середовище і на людей. У нас для цього є підтверджуючі документи.
Показує протокол вимірювань вмісту забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на підприємстві проєктно-лабораторним центром від дванадцятого червня цього року. Повітря перевіряли на вміст оксиду вуглецю, вуглекислого газу та діоксиду азоту, отруйного газу з різким запахом, який утворюється при згорянні палива. Цитуємо висновок центру. Згідно проведених лабораторних досліджень, фактичний вміст вимірюваних забруднюючих речовин у визначених точках на межі ста метрів не перевищує гранично допустимих концентрацій хімічних та біологічних речовин в атмосферному повітрі. Це відстійники, поля фільтрації, куди зливають відходи виробництва, каже Світлана Проворотна. Вони розташовані за три кілометри від міста, їх площа два гектари.
На полях фільтрації відбувається природнє очищення сироватки та води, яка зливається на ці поля. Бактерії не додаються, додаються жива суспензія водорослів, які називаються хлорела, які чинять позитивний вплив на безпосередньо стічні води, розчиняють їх і допомагають в очищенні.
Зі слів фахівчині з якості, ці відстійники з двадцятого року орендують у міського комунального підприємства. Говорять, вони є причиною неприємних запахів, на які скаржаться люди. Очисні споруди та відстійники перейшли до громади від колишньої Благовіщенської районної держадміністрації, розповів заступник міського голови Юрій Литвинюк.
Наша міська рада створена в двадцятому році. У нас, щоб ви собі понімали, централізованої каналізації в місті немає. У нас ідуть септики. О, і ми вивозимо нечистоти іменно в відстійники. Держава в свій час до, до, ну, коротше, до формування громади виділяла кошти на це, але так вони і не були освоєні, і не зроблені. Зараз почалася війна, ніхто ж таких коштів не виділяє.
Говорить, проєкт модернізації відстійників дороговартісний, реалізувати його можна лише спільно з підприємством.
В дві тисячі шістнадцятому році була проєктна документація зроблена, о, і на той момент це коштувало двадцять чотири мільйони. Зараз з умовою інфляції не тільки відстійники, сюди і включається і станція по очистці, і документація повністю, щоб все місто закульцювати, бо воно по плану, оце все сюди місто мало всі нечистоти сходитися сюди. Спочатку на очисну станцію, а потім далі сюди. Я думаю, зараз десь в пределах сорока мільйонів не менше.
Каже, такі гроші громада не може виділити з річного бюджету.
Якщо в нас бюджет громади двісті-двісті п'ятдесят мільйонів, то представте, це п'ята частина бюджету громади треба віддати.
Встановлюємо проект фільтраційних полів і очисних споруд спільно з підприємством «Комунальник».
Заступник міського голови згадує, вперше з приводу смороду від відстійників жителі громади звернулися у двадцять третьому році.
Іменно в літній, в літній період, коли жарко, і іменно в ранкові час, в ранкові години. Нами було проведено Виїзд комісійно, обстеження, робилися, Держпродслужба були, робилися заміри Гайворонської лабораторії, іменно бралися гру, аналіз ґрунту, аналіз води самої. Їхнє заключення було, що все в допустимих нормах.
Вдруге скарга надійшла у липні цього року.
Їм були предоставлені всі документи заводом і нашим Б М П комунальний, так як він є власником цих відстійників. Да, є запах цієї сироватки. Ну, це ж екологічно чистий, будемо казати, продукт. Да, воно воняє, да, воно, але воно не завдає шкоди ні довкіллю, ні людям.
Суспільне звернулося з інформаційним запитом до Державної екологічної інспекції Придніпровського округу, в який входить Кіровоградська область, чи були скарги від жителів громади і чи перевіряла інспекція екологічні норми роботи підприємства. Отримали відповідь від начальника інспекції Сергія Сологуба, що скарг не було. Далі цитуємо. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року про припинення заходів державного нагляду, контролю в умовах воєнного стану, припинено проведення таких заходів на період дії воєнного стану. Враховуючи викладене, інспекцією не проводилися заходи державного нагляду контролю підприємства «Молочна майстерня». Неприємні запахи виникають при розкладанні сироватки, пояснила сімейна лікарка Олена Баранова.
При тривалому зберіганні сироватки в ній починають вироблятися легкі органічні сполуки, особливо коли йде випарювання. А зараз сонце, жара, то це випарювання йде досить швидкими темпами. Це, по-перше, кислоти, такі кислоти, як масляна, оцтова і навіть капронова кислота, це альдегіди. Але найбільше вразливим для людей, для людського здоров'я є все ж таки кетони, ацетон. Вони дуже легкі за своєю структурою. І зразу їх вплив починає людина відчувати.
Зі слів лікарки, ці сполуки шкідливі для людей.
Це свербіж слизових оболонок, очей, першіння в горлі. Наприклад, якщо людина має якесь хронічне захворювання органів дихання, то це провокує приступи, наприклад, удуш'я, бронхіальної астми. А якщо є така предрозположеність, то можуть виникнути такі гострі захворювання, перейти в хронічне захворювання, хронічне обструктивне захворювання легеня або бронхіальну астму. Також при випарюванні сироватки виділяється аміак. Це шкірні захворювання, екзема, також може бути бронхіальна астма і важкий кон'юнктивіт, тому що очі – це дуже ніжна структура там слизової, і перший контакт відбувається саме з очима.
Заступник міського голови Благовіщенського Юрій Литвинюк пообіцяв, питання щодо відстійників вирішать наступного року.
Будемо приймати річний бюджет, фахівці оцінять, що це буде коштувати. Ця фільтраційна станція, домовлялися, що завод співфінансує, і ми співфінансуємо, і зробимо, хоча б фільтр... поставимо станцію по фільтрації.
Вартість модернізації відстійників і очисних споруд визначатимуть разом з підприємством наприкінці року. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Тетяна Купріяненко, Суспільне, Кропивницький.